Прийшов час, малята, поговорити нам про другий місяць весни. Це квітень. Місяць хитрюга, лукавець, лелечник та водолій. В народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Місяць квітень – місяць першого листя та різнобарв'я. В квітні дні довшають, яскравіше світить сонце, все зеленіє, квітує. За це різноманіття квітів та барв наші предки прозвали його у давнину Цвітень. Місяць квітень – це четвертий місяць року і другий місяць весни. Провісник літа. Вже не так прохолодно, як у березні, але ще не тепло, як у травні. З цим місяцем приходить вдень тепло, а ночі ще прохолодні. Квітень має кольори молодої зелені. Ніжно-салатовий, майже жовтий. Кольори перших квітів – яскраві фарби на зеленому тлі. Це місяць весняних первоцвітів. Зацвітає верба, а всередині місяця в гаї можна почути зозулю. Та вже у квітні розпочинається справжня весна. З'являються перші комахи, бджоли, сонечко. То тут, то там починають літати яскраві метелики.
У квітні є свої особливі прикмети. Якщо ранок у квітні туманний, це означає, що вдень буде ясна погода. А якщо жаби ще не починають свої весняні концерти, то ще буде холодно. У цьому місяці розпочинаються польові роботи. Найвідповідальніша пора в житті людей. Символом місяця квітня є тепла погода та чарівні квіти. Якою б різноманітною не була історія, місяць квітень є одним із найбільш захоплюючих місяців року. Дякую вам, малята, за увагу!